Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про розвиток волонтерства в Україні, про проблеми і перспективи. Спробуємо дізнатися історичну точку зору, скажімо, на волонтерство, чи це лише зараз в Україні воно з'явилося, чи все-таки історія має, знає такі приклади. Поговоримо з нашою гостею, це Ірина Зайченко, кандидат історичних наук, проректор з науково-педагогічної соціальної роботи Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Ну, отже, тема розвиток волонтерства в Україні. Але ми візьмемо спочатку історія волонтерства як явище, звідки в історії бере початок, саме перші спроби, скажімо, волонтерства.
Дивіться, фіксується перша така волонтерська організація, яка була створена тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року під час війни в Італії. Французький журналіст, письменник Жан-Анрі Дюнан побачив всіх цих людей, поранених, вбитих, і, власне, організував ці перші такі волонтерські загони, які нині переросли вже в Червоний Хрест. Да? Тобто це от така медична допомога пораненим на полі бою. І, власне, у Женевській конвенції тисяча вісімсот шістдесят четвертого, здається, року момент з допомогою всім пораненим, не дивлячись на, на якому боці вони знаходяться, він закладений от як такий базовий, ключовий, і на сьогодні він, власне, і розповсюджується. Це така тягла історія. А, проте, скажімо так, тут, тут слід відзначити, що, скажімо так, скачки розвитку волонтерської діяльності, волонтерського руху, вони завжди виникають як відповідь на якісь дуже серйозні соціальні потрясіння. І, як правило, ми фіксуємо подібні моменти в зв'язку з Першою світовою війною, Другою світовою війною, да, і в Україні, якщо ми говоримо про розвиток волонтерства в тому сучасному стані, який зараз спостерігаємо, то це дійсно фіксується наприкінці дві тисячі тринадцятого року у зв'язку з Революцією Гідності. Але до того можемо говорити про те, що там двадцяті роки більшою мірою це було, звичайно, зосереджено в країнах Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, тому що тут, дивіться, для волонтерства тут є три базові моменти, що це добровільна, неприбуткова діяльність і соціально зорієнтована. Відповідно, це є, з одного боку, таким проявом емпатії, яка притаманна людям, в принципі, ну має бути принаймні притаманна. А по-друге, це як певна якість громадянського суспільства. Тому якщо ми говоримо про Західну Європу і Сполучені Штати Америки, відповідно, розуміємо, що якщо там громадянські інститути, інститути громадянського суспільства розвивалися потужніше, то і подібні ініціативи знизу так само були найпоширенішими. Тому там в двадцяті роки двадцятого століття виникають ці сестри милосердя, різні місії, які виїжджали в те, що тоді називали країни третього світу, але від подібних наративів вже Організація Об'єднаних Націй відмовилася. Потім це були інші, скажімо так, ну, волонтерські добровільні об'єднання. І наразі я от зустрічала цифру, готувалася до ефіру, що фіксується, що близько ста мільйонів людей на сьогодні в світі, в принципі, є волонтерами. А в деяких розвинених країнах, високорозвинених, волонтери, скажімо так, своєю безоплатною діяльністю забезпечують від чотирьох до восьми відсотків В В П, В В П країни. Тому не, не питайте мене про загальну кількість волонтерських організацій в світі, тому що я думаю, що це неможливо, в принципі, порахувати.
Тобто виходить, власне, що волонтерство бере свій початок з історії Червоного Хреста.
Так, так.
Це, це середина, ну, середина дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Але якщо, ну, саме Червоний Хрест, я маю на увазі, там трошки інше волонтерство, там, ну, скажімо, таке більш моральне. А коли люди ось саме почали збирати кошти на те, щоб забезпечувати свою армію, чи знає історія такі випадки, коли віддавали, ну, скажімо, навіть останні, збирали кошти і забезпечили свою армію всім необхідним?
Дивіться, е, чесно намагалася пошукати в новітній історії, дивилася грузинський кейс дві тисячі восьмого року, але, ну, принаймні у тих доступних відкритих джерелах подібної інформації не знайшлося, тому, звичайно, я не можу бути, я думаю, що жодна людина зараз, жоден, жоден громадянин України не може бути зараз об'єктивним по відношенню до тої, тієї ситуації, яка відбувається в нашій країні, але слід зазначити, що, мабуть, все ж таки український випадок, от українське волонтерство, воно є таким унікальним для, для світу. І, і, зокрема, навіть те, що і світ, да, зосереджується довкола допомоги українським волонтерам, це так само дуже такий унікальний випадок. Слід, до речі, зауважити, що в Україні, ну, тобто з дев'яносто першого року, з набуття незалежності, Україна доєдналася до міжнародних волонтерських організацій, були, відповідно, закон основний про волонтерську діяльність був прийнятий дві тисячі одинадцятого року, там він визначив, що є таке волонтерська діяльність. Є ще в нас постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок надання волонтерської діяльності і, і власне, розшифровує, що це може бути. Тому це, ну, це не, не забюрократизована сфера нашої діяльності, і це добре. По-друге, найбільший спалах, мені здається, був за коли проводився чемпіонат Євро двадцять дванадцять, тоді близько дванадцяти тисяч людей було, от, скажімо так, закумульовано в ці от волонтери. Але, звичайно, що саме от Революція Гідності, як такий тригер, каталізатор розвитку волонтерської діяльності, він науковцями фіксується як ключовий. І давайте, як, як, якщо ми говоримо про дві тисячі чотирнадцятий рік і події, пов'язані з проведенням антитерористичної операції, з анексією Криму Росією, то, звичайно, що тут певною мірою волонтери перейняли, тобто відбулася така гібридизація функцій держави. Волонтери перейняли на себе низку е, ініціатив, функцій, які мала би виконувати держава в контексті захисту своїх національних, е, національної безпеки, своїх національних інтересів. Е, І саме волонтери взялися за те, щоб забезпечувати армію, ці добровольчі добробати, е, починаючи з, там, ну, я, я не хочу зараз вдаватися в ці е, моменти згадування про те, що, що, якою була армія за попередників, да, як це прийнято говорити.
А, а ось тут таке виникає цікаве питання. М, Якщо Україна, власне, ну, скажімо, а, така країна індивідуальна в цьому питанні волонтерства, я маю на увазі, яке волонтерство? Ну, зрозуміло, воно є різні форми, М, а саме така форма, коли ти приходиш, віддаєш гроші, е, пе- перераховуєш свої кошти на те, щоб е, забезпечити і допомогти армії.
Угу.
І виходить, що це, е, в чому причина? Це менталітет український, який, якийсь такий особливий. Якщо інші країни, власне, ну я, наприклад, теж не зустрічала е, ці випадки в інших країнах, то в чому тут секрет?
Я думаю, тут слід говорити про цілий комплекс причин. По-перше, в принципі, для українців, для українського менталітету характерна емпатія, як це, філософія серця. Да? Тобто ми робимо так, ми робимо певні речі якось підсвідомо, допомагаючи одне одного, тому що розуміємо, що, скажімо так, під, за умови загрози зовнішньої ми можемо вижити тільки якщо ми згуртуємося.
Співчуття.
По-друге, у нас були дуже серйозні репетиції перед війною, під, під повномасштабним вторгненням, перед повномасштабним вторгненням Росії. І ці події дали можливість, по-перше, напрацювати вже певні соціальні зв'язки, да, певний соціальний капітал, капітал, тобто вже були дуже серйозні національні і локальні волонтерські організації, які займалися там або там підтримкою внутрішньо переміщених осіб, або інформаційно-пошуковою роботою загиблих воїнів, там різні напрямки.
По-третє, двадцять четвертого лютого для громадянського суспільства, яке в Україні відбувалося, воно формувалося. Тобто ми не, на відміну від Росії, все ж таки формували це громадянське суспільство всі ці роки, починаючи з набуття незалежності. І тому двадцять четвертого лютого суспільство консолідувалося довкола єдино важливої цінності. Це цінність української держави. Власне, до, до цього ми йшли всі ці.
Тобто виходить, що громадянське суспільство відбулося. Якось не дуже помітно для, скажімо, для багатьох, але воно все-таки відбулося.
Я би хотіла думати, що все ж таки так.
А тут мене здивувала дата, дві тисячі одинадцятий рік. Ви кажете, було прийнято закон про, про волонтерство.
Угу.
Тоді ще не було війни, навіть таких передумов, скажімо, люди не відчували. Ми вже так зрозуміли, що з дві тисячі тринадцятий рік.
Ну,
І раптом приймають закон про волонтерство. А чим це можна пояснити?
волонтерська діяльність, насправді, вона ж не тільки про війну. Це робота, яка була, ну, я думаю, що його якраз напередодні Євро двадцять дванадцять прийняли, але ж це, власне, йдеться і про підтримку там в законі про соціально незабезпечених немобільних людей, там, одиноких, да, це підтримка різних екоініціатив, потім, скажімо, так, так, так.
Тобто форми, скажімо так, що, що закон визначає форми.
Тобто це були різні напрямки, просто що наш специфічний кейс, він зосередився з чотирнадцятого року саме на допомозі Збройним силам України.
Якщо говорити про напрямки волонтерства з дві тисячі чотирнадцятого року, якими вони є?
Дивіться, ну, тут дійсно перший і ключовий – це допомога, допомога армії, допомога Збройним силам України, це е, цивільне волонтерство, яке пов'язане з е, там, допомогою внутрішньо переміщеним особам, це інформаційна війна, будемо говорити так, тому що дуже багато, навіть от я знаю, що студенти нашого університету з двадцять четвертого лютого здійснили дуже багато серйозних кібератак на російські сайти, але це також відбувається, скажімо так, непомітно на волонтерській основі, але має свій внесок, свою краплинку в нашу перемогу, в принципі. Та, ну, багато напрямків, але, ну, ключовий, звичайно, він зараз на, зосереджений на допомозі Збройним силам України.
Якщо говорити, ось ми згадали про університет, Донецький національний університет, волонтерські ініціативи вашого університету.
Угу.
Ну, окрім того, що багато людей з вашого університету зараз перебувають на передовій, на лінії фронту, але поряд з тим ви проводите і акції, там, і допомога і переселенцям, і Збройним силам.
Так.
Ось саме волонтерські ініціативи вашого університету, в чому вони полягають?
Угу. Дивіться, ну, тут слід, мабуть, згадати все ж таки, що ми як переміщений університет, університет-переселенець з колективом переселенцем, студенти-переселенці. Зараз же, звичайно, у нас так географія ширша, у нас там сімнадцять-двадцять областей представлені. Але ми дійсно розуміємо, що, розуміємо, що таке війна. І наші, у нас дуже багато викладачів, студентів, випускників пішли в територіальну оборону, Збройні сили України. На жаль, у нас є втрати. Двоє наших студентів, один студент, один випускник і ще один випускник більш давній загинув, захищаючи Україну. Щодо наших студентів, дуже багато з них, як виявилося, вже трошки пізніше, це тому що це була така, знаєте, без... вони не повідомляли про це, вони просто тихенько робили добрі справи. Вони займаються цивільним волонтерством з самого початку. Тобто вони зустрічали біженців на залізничному вокзалі, якщо пам'ятаєте, ці перші тижні війни, коли людей просто евакуювали в величезній кількості, їм не було куди подітися. Вони готували їжу, вони розселяли, вони перевозили. Вони й досі щодня розвантажують різні грузи, вони облаштовують бомбосховища в різних куточках міста, зокрема на базі нашого університету також зробили. Вони займаються тваринами, які покинуті були людьми, які евакуйовувалися з України.
Вони допомагають в притулки. Ну.
Допомагають притулкам, вони знаходять. У нас є дівчинка, яка вона просто знала, що в тій квартирі там, наприклад, зачинений кіт, і вона йшла, його рятувала. Вона дуже багато тварин собі забрала, але тим не менш, я маю на увазі, що ну, тобто емпатія має, має, має різні прояви. Нещодавно, от напередодні, в контексті святкування, святкування Дня університету, нам вісімдесят п'ять років було в травні, наші студенти провели дуже такий потужний, потужну благодійну акцію в центрі міста. Вони зібрали якусь там не дуже велику суму коштів, там в районі трьох тисяч гривень, але відправили її на Збройні Сили України. Зараз також намагаються <clears throat> придумати щось в контексті такого благодійного аукціону, щоб подякувати зе ес у за те, що мають можливість з першого вересня виходити на навчання. Тому є подібні ініціативи. Звичайно, що, ну, скажімо так, студенти розосереджені, власне, тому що дехто виїхав за кордон, але більшість повернулася і вірить в нашу перемогу.
А якщо говорити про перше вересня, ви, ну, будете, як буде навчання проходити, вже визначено? Тобто студенти повертаються в університет?
Так, студенти повертаються. Студенти, у нас передбачений, ну, ще буде, звичайно, наказ ректора, але в нас передбачений такий змішаний графік навчального процесу, тому що ми, звичайно, розуміємо, що війна, війна – це пев-, певний виклик, да, для нас в контексті організації забезпечення безпеки викладачів і здобувачів вищої освіти. Проте якість освіти не має страждати. Тому ми, звичайно, розуміємо, що є спеціальності, де ми можемо перейти на онлайн-режим і як в карантинних умовах готувати їх онлайн, але хіміка або перекладача англійської, німецької мової, мови онлайн ми не підготуємо. Тому в нас передбачений такий змішаний режим, коли вони будуть на практику, практикуми лабораторні виходити в аудиторії, облаштовані бомбосховища, тому я сподіваюся, все буде добре.
Перспективи розвитку волонтерства, якими ви їх бачите?
Дуже позитивними. Насправді, я думаю, що Україна, скажімо так, з, з різних точок зору, вона прямує до того, що оці ініціативи знизу, вони будуть дуже продуктивними, ефективними і популярними, а враховуючи, скажімо так, ще цю реформу децентралізації і створення таких сильних, потужних територіальних громад, кожна з яких, власне, відповідає за свій добробут і має опікуватися тими локальними проблемами, які виникають. Я думаю, що у волонтерського руху в Україні дуже хороші перспективи. Звичайно, що є певні, певні моменти законодавчі, де, наприклад, ну, скажімо так, треба здійснити, надати всі можливості волонтерам здійснювати свою діяльність з якомога меншими витратами на от оподаткування, да? І, і, і тим не менш треба зробити так, щоб нечесний бізнес не став, скажімо так, користуватися оцими законодавчими лазейками і під волонтерською діяльністю займатися чимось таким не...
Тобто мають бути узгоджена законодавча база, скажімо.
Звичайно, да. Вона в нас насправді на сьогодні дуже сира, і навіть ті закони, які існують, ну, єдиний, власне, закон і дві постанови, вони вже так трошки, трошки застарілі.
Ну, я, ну, я десь навіть читала, що в західних країнах є такі закони, десь там е, дуже невисокі відсотки, навіть пільги, і навіть десь не оподатковується, хто займається волонтерством, меценатством, скажімо, ну, це десь приблизно щось схоже, і меценатство, волонтерство тут важко розрізнити, власне.
Угу.
Але такі закони так є в ряді західних країн. Ну, сподіваємося, що, можливо, найближчим часом вони все-таки з'являться у нас.
Звичайно, я думаю, що після, після перемоги в нас буде нагода, ем, скажімо так, провести, провести діалог з цього приводу і напрацювати всі необхідні інструменти, щоб інституціалізувати ці речі.
Я вам дякую за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
І нагадаю нашим слухачам, що сьогодні темою нашої програми був розвиток волонтерства в Україні, проблеми і перспективи. На цю тему ми говорили з нашою гостею, а це Ірина Зайченко, кандидат історичних наук, проректор з науково-педагогічної соціальної роботи Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.